Сценічні костюми і декорації зблизька. Львівська опера показує широкій публіці свої скарби. У Національному музеї виставили елементи сценографії та костюми із опер «Орфей і Еврідіка» та «Мойсей» автора Оксани Зінченко. Як виглядатиме одяг героїв, залежить від музики.
Звичайно, музика, то по-перше. Е, може, навіть і перша музика, а потім вже ідея тої вистави. Ну, і воно якось так виходить десь так спонтанно, десь в глибині. Не так, щоб, знаєте, ви розумом все собі по поличках розкладаєте, то так і то так.
Кілька залів на виставці віддали Тадею і Михайлові Рендзакам, художникам-сценографам театру. Саме їм належать ідеї і втілення усіх декорацій. На картинах показують ескізи для оформлення різних вистав – травіати, аїди, бал-маскараду та ще десятка інших. Ці митці дають надію. Навіть при трагічному фіналі опери у сценографії залишають промінь світла.
Завжди повинен бути якийсь проблиск надії. Як би не було тяжко, що би не було, але дано, дано людині десь знайти той промінь світла.
Творчість театральних художників зможуть оглядати кілька тижнів у музеї, а далі щовечора на сцені Львівської опери.